이봐요 에레나 무얼 하나 종일토록 멍하니 앉아 어떤 공상 그리할까 시집가는 꿈을 꾸나 시집가는 꿈을 꾸나 시집가는 꿈을
财从八方来，财。
시집가는 꿈을 꾸나.
Це НК632 – фронтальний навантажувач, що поєднує силу, надійність і витривалість. Цікаво? Поїхали знайомитись. Але перед тим, як зануримось у технічну частину, не забудь підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. У нас попереду ще багато оглядів зі світу техніки. У ТДС широка лінійка фронтальних навантажувачів серії НК. Від малих вантажністю 2 тонни до великих, як НК632. Саме про нього ми сьогодні поговоримо. Використовується на будівництві, в сільському господарстві та кар'єрах. Йому все одно: земля, щебінь, пісок чи зерно. Головне, щоб було що вантажити. До речі, у якій сфері, на вашу думку, цей навантажувач розкриє себе на максимум? Пишіть у коментарі. Спочатку трохи про розміри. Довжина 9,35, ширина 3,20 і висота 3,55. Це справжній велетень, без сумнівів. Стандартний ківш 4,5 метри кубічних і опціонально для легких матеріалів можемо встановити до 8 метрів кубічних. Вантажопідйомність 6,5 тонн, тобто цей навантажувач без будь-яких зусиль може підняти навіть слона. Висота розвантаження по лезу ковша 3,70 метрів. Давайте чесно, цей колір. Глянцеве покриття графітового кольору з фірмовими акцентами не просто впадає в око. Воно говорить: "Я тут головний". Під капотом встановлено дизельний двигун Weichai VD10 потужністю 175 кВт, виготовлений по ліцензії австрійської компанії Steyr. А тепер до кабіни. Отут царство комфорту. Джойстикове керування, камера заднього огляду, магнітола, кондиціонер, обігрів заднього скла. І, до речі, дуже зручне крісло. Щоб було з масажем і можна жити. Знімаємо. Завдяки своїй вазі, що складає майже 22 тонни, він не просто їздить, він пливе. Колеса 26,5 на 25 та колісна база 3,40 дають стабільність, а гідромеханічна трансмісія дає відчуття, ніби керуєш величезним електросамокатом. Тільки без ризику вибити зуби на ямі. І, до речі, цей хлопець любить аксесуари: ковші різного об'єму, відвали для сніг, викорчовувачі для коріння дерев, захвати для колод і будь-яке інше навісне обладнання, яке ми робимо самі і можемо зробити конкретно для вас. ТДС НК632 – це поєднання потужності, надійності і стилю. Якщо вам потрібен справжній партнер у важкій роботі, ви його тільки що знайшли. А якщо хочете бачити більше оглядів спецтехніки, тисни лайк, підписку та дзвіночок. Це мотивує нас робити ще крутіші відоси. Співпраця з вами — найбільша цінність для нас. Дякуємо за перегляд і побачимось.